Всім привіт! Я малюю ось таку кляксу собі на руці для того, щоб продемонструвати вам, як працює новий ремувер від Ekko Beauty. Нова консистенція, новий запах, новий формат видалення фарби зі шкіри. Поки фарба працює на моїй шкірі, ми зробимо порівняльну характеристику двох ремуверів. Рідкий від Nikk Mole та новий гелевий від Ekko Beauty. Що можемо виділити в цьому продукті? Він має неймовірно приємний аромат. Також, якщо ви робите ламінування брів, після фарбуєте і вам все ж таки треба щось десь детально відтерти фарбу зі шкіри, я рекомендую вам використовувати саме гелевий ремувер, тому що порівняно з рідким ремувером він більш для чутливої шкіри та менше щіпає її. Так, ну що, минув час, ми можемо витирати нашу фарбу і показати вам, як працює гелевий ремувер. Наносимо і на бровках ми можемо витирати ватною паличкою і трішки залишити таким чином гелевий ремувер на бровках, особливо коли нам початок треба зробити плавний перехід. І ось так щіточкою ми можемо трішки потерти цей самий ремувер і відтерти його зі шкіри. Якщо ви залишите гелевий ремувер на шкірі на хвилинку, півтори, ви можете навіть не терти, а потім плавно змити все ватним диском з водичкою. Оп!